20 грудня олександрійські рятувальники відчинили двері пожежних частин міста для городян. У цей день усі бажаючі на власні очі могли побачити, як працюють рятувальники і до чого мають бути готові ті, хто обрав для себе цю нелегку професію.
Той, хто вибирає для себе таку професію, повинен бути готовий абсолютно до всього, тому що ситуації складаються різні, і літом жарко, в бойовому одязі ще жарче, зимою холодно, бойовий одяг обмерзає кригою. Також має бути дуже стійкий психологічно. В надзвичайних ситуаціях, на пожежах, дорожньо-транспортних пригодах, аваріях люди часто гинуть, і просто потрібно до цього привикнути, наприклад, до самого вигляду тієї ж самої крові. Тобто потрібно бути просто людиною з стійким характером, таким стійкою психікою і фізично загартованою, тому що працюють люди в різних умовах.
На день відкритих дверей у гості до пожежників 11-ї пожежно-рятувальної частини завітали студенти 17-го професійно-технічного училища та Олександрійського училища культури. Тут молоді хлопці та дівчата змогли побачити і пожежну машину, так би мовити, зсередини, і кран, яким рятувальники дістаються до верхніх поверхів багатоповерхівок, і диспетчерську, яка відповідає на виклики городян. А капітан служби цивільного захисту розповів їм, скільки разів цього року рятувальники виїжджали на виклики та від чого рятували городян. Окрім того, студенти отримали у подарунок ще й інформаційний вісник служби з надзвичайних ситуацій Кіровоградщини. Тому вражені екскурсією до рятувальників були усі без виключення.
Екскурсія була дуже гарна. Мені сподобалося, як розповідали нам про машини. Я дізналася, скільки в нас було пожеж. Це оказується, що пожежники – це дуже така, знаєте, надзвичайна така важка професія. Це дуже важко спасати, рятувати людей. Дуже сподобалися наші машини. Великі, дуже великі враження. Я рада, я велике дякую, що я зайшла сюди і таке дізналася.
Олександрійські студенти на деякий час змогли відчути себе справжніми рятувальниками та навіть приміряти маску, якою пожежники користуються у задимлених приміщеннях, та відчути на своїх плечах 15-кілограмовий балон з киснем. А життєрадісна та дружня атмосфера пожежної частини наштовхнула, зокрема, хлопців на думку втілити свою дитячу мрію стати пожежником.
Ну, з дитинства в мене була така мрія бути пожежником, тому що вони роблять добру справу. Вони рятують життя людей, і це, я вважаю, дуже героїчна професія. Вона професія для справжнього чоловіка. Тут дуже така героїчна, патріотична атмосфера.
Тому що я знаю, що в мене є багато дівчат, яким дуже подобаються пожежники. Того мене це буде мотивувати сюди йти працювати.
Тож день відкритих дверей сподобався і відвідувачам пожежних частин, і самим рятувальникам. А студенти зізналися, що мріють прийти у гості до пожежників ще не раз.